Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресенню.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми ввійшли у храм з нагоди найбільшого християнського свята Воскресіння Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми до цього свята готувалися святим і великим постом. Нас до цього свята привів той страшний тиждень, коли ми згадували страждання, коли ми згадували смерть на хресті, коли ми приходили до гробу Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. І сьогодні ми ввійшли в храм, щоб вже вітатися один із одним словами «Христос воскрес», відповідаючи «Воістину воскрес», засвідчуючи, що прийшло Воскресіння через Христа, прийшло Воскресіння для кожного із нас, що Господь дарує нам сьогодні велику надію, що дає Він нам надію на спасіння і на життя вічне. Тому ми у всій своїй повноті до кінця не здатні зрозуміти суть сьогоднішнього свята. Але ми сьогодні відчуваємо духовну радість в серці і в душі. Хоча і радість ця сьогоднішня наша затьмарюється війною, затьмарюється тою Тим терпінням, стражданням нашого українського народу. Сьогодні Пасха у всій повноті не відчувається, тому що не всі родини у всій повноті, як би хотілося, прийшли до храму. Тому що багато, як із нашого села, так і по всій Україні, пішли захищати країну нашу від ворога. Тому сьогодні немає серед нас наших воїнів. І як би хотілося, щоб вони прийшли і всі тут були в своїх родинах і сім'ях, щоб закінчилася війна, і щоб в кінці кінців, так само, як сьогодні звістка про Воскресіння, щоб вона також була більш повнішою і звісткою про перемогу, про закінчення війни. Але ми повинні розуміти, що на все свій час. Ми повинні розуміти, що на все є воля Божа, що немає все так, як нам хочеться, немає так, як би ми хотіли. Тому сьогодні ми будемо згадувати, навіть і зі сльозами на очах цей духовно радісний день світлого Христового Воскресіння тих, кого немає серед нас. Тих, хто також і віддали своє життя, і відійшли у вічність. Тих, хто живий, і ми чекаємо, що вони повернуться, але боїмося, щоб вони не загинули на полі бою. Бо сьогодні багато тих, хто безвісти пропавши, тих, чиї родини чекають звістки про те, чи вони живі, чи вони померли. Сьогодні неспокій у наших серцях і наших душах. І він насправді затьмарює цей великий духовний день світлого Христового Воскресіння. Але ми повинні розуміти, що якщо Христос із нами, то хто проти нас? Ми повинні розуміти, що ми, коли прийшли в сьогоднішній храм до церкви сюди, в цей світлий день світлого Христового Воскресіння, ми молимося в першу чергу за мир і спокій нашій країні. Ми молимося, щоб Господь послав благословення нашому дому. Ми молимося, щоб Господь дав мир і благословення нашій країні. Бо з того часу ми розуміємо, коли прийде мир, тоді повернуться наші рідні і близькі. Тоді батьки дочекаються своїх дітей. Тоді дружини дочекаються своїх чоловіків. Тоді діти дочекаються. Але ми повинні перебороти у собі будь-які розчарування. Ми повинні перебороти у собі будь-який страх. Ми повинні в будь-якому випадку перебороти у себе будь-що, що заставляє нас бути у розпачі.
Тому що розпач, він вигідний ворогу. Тому що коли ми падаємо духом, то вигідно ворогу. Тому що коли ми розчаровуємося, то вигідно ворогу. А нам потрібно надіятися на Бога. Нам потрібна віра в Воскреслого Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Віра в те, що Він прийшов крізь те, що сьогодні проходить наша країна. Її розпинають, ведуть на Голгофу. Христос прийшов з Його Голгофу. Його зрадили, Його вбили, Бога, розіп'яли на хресті. Але ми знаємо, що була плащаниця. Ми приходили на коліна і падали, а разом із тим каялися, розуміючи, що наші гріхи нас пригнітають до землі. Але сьогодні ми випросталися. Сьогодні ми не стаємо на коліна. Сьогодні ми співаємо: «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував». Це означає, що наші воїни, які загинули, і кожна людина, яка у цьому світі, як ми кажемо, померла, вона не померла. Вона преставилася, вона перейшла із одного життя в інше. І повинно бути розуміння, що тут ми живемо не вічно. Нам відведено той короткий час у цьому світі. А життя вічне Господь нам дарує сьогодні своїм Воскресінням. Тому, дорогі брати і сестри, у нашого народу була різна історія. Не раз наш народ плакав під час різних воєн. Але ця для нас є найжорстокішою. Тому що в ній задіюється найновіша, найсучасніша техніка, яка є. Ми бачимо, як із людини залишається ніщо. Як із людського тіла, яке згорає в попіл, залишається нічого. І ми, дорогі брати і сестри, повинні розуміти, наше тіло є тлінне. Наше тіло можна вбити, воно може згоріти, його можуть не знайти. Але наша душа є вічна. Її не можна вбити, її не можна перемогти і не можна здолати. Бо це є частка, з якої поділився з нами вічний Бог. І ця душа в нас, вона є. Ми її відчуваємо, вона проявляється. Вона любить, вона здатна прощати, вона здатна плакати, вона здатна терпіти. І вона здатна і веселитися, і радіти.
Тому час розкидати каміння і час збирати каміння. І прийде наш час, коли ми у всій своїй повноті, у всій радості своїй духовній, ще зустрінемо світлу Пасху і світлу перемогу, і мир у нашій країні. А в сьогоднішній день нам потрібно тільки подякувати Богу за те, що Він дає ще нам тут можливість на цій території нашої країни прийти до храму, молитися в цей час Пасхи, просити Бога, щоб дарував нам мир. І за це повинні ми сказати: «Слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже!» Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, вітаю кожного, хто прийшов сьогодні до храму і кого немає сьогодні в храмі, із цим величним світлим Воскресінням Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Вітаю всіх наших воїнів, вітаю всю нашу владу, уряд, президента, вітаю кожного, хто сьогодні радіє Пасці Христовій, хто сьогодні святкує світле Христове Воскресіння. Вітаю сьогодні всю нашу церковну управу і голову парафіяльної ради. Вітаю і заступників, касіра, і все братство, і сестринство. Вітаю наших хористів, вітаю нашого дяка палимаря, вітаю кожного, хто чимось причинився до праці у храмі, бо ви видите цю працю, ці квіти, цю вінчану плащаницю, цей прибраний храм. І це і ваші жертви, і те, що є навколо храму, та дзвіниця, і та водосвятниця, яка будується, це все дякуючи Богу і вашим жертвам. Тому я сьогодні дякую всім жертводавцям, які жертвують, які моляться, бо ми є та друга армія тут, яка молитвою підтримує наших воїнів, яка молитвою підтримує те, щоб якомога скоріше мир наступив у нашій країні. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, прийміть найщиріші вітання із Пасхою Христовою. І як би там не було, переступіть через себе, через свою гордість, через своє я, через свої сльози, через своє терпіння. Може, немає тої духовної радості, але переступіть через неї, тому що Христос є нашим Богом, нашим Отцем. Він є предвічним нашим Богом і нашим Сотворителем. На все Його Божа воля, і Він знає, як нам краще потрібно. Тому йдіть сьогодні, вітайте один одного словами «Христос воскрес», відповідаючи «Воістину воскрес». Розносячи ті писанки, ту нашу українську традицію, вітаючи один одного із Пасхою Христовою, щоб там, де смуток, хоча б трохи війшла в радість.
Щоб хоча там, де є розчарування і опускання рук, щоб прийшло восстання і піднесення. Щоб ми розуміли, що Господь страждав за кожного із нас і в кінці кінців воскрес за кожного із нас. Тому, дорогі брати і сестри, прийміть сьогоднішнє щирі вітання із Пасхою Христовою. І нехай Боже благословення перебуває з усіма нами. Нехай воскреслий Господь дарує нам усім в першу чергу миру, душевного і тілесного, спокою, здоров'я і Божого благословення віднині і до віку, на многі і благі літа.